Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. А, американське видання, вибачте, видання Reuters, воно британське взагалі, але по всьому світу, ну але менше з тим. Видання Reuters написало про те, що за інформацією з їхніх джерел, нібито російські воєначальники, російські генерали запевнили російського диктатора Путіна в тому, що їм потрібно ще два-три місяці для того, щоб вони спробували обвалити український фронт, прорватися на ключових ділянках і здійснити задумане, реалізувати марення Путіна про е, окупацію чотирьох областей повністю. І про які області йдеться, йде мова? Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська. І, мовляв, тільки після цього Путін буде готовий до розгляду ідеї про припинення вогню. Тільки на цих умовах. Ну, зрозуміло, тут нічого нового. Як нічого нового і в брехні російських генералів. Це ж вони самі говорять, це ж самі російські воєнкори говорять про те, що вони обманюють, що вони стикаються з некомпетентністю, з кризами, які є через дії російського командування і керівництва. Ну, це очевидно. Але е, що це означає? Ну, по-перше, який висновок ми робимо? Висновок перший, що підтверджується та версія, про яку я постійно говорив вам, що Росія не має наміру в найближчій перспективі, ну, принаймні на ось цей осінній період до зими, скорочувати наступальні дії. Тобто вони готові і далі вести наступальні дії, намагаючись хоч якось змінити ситуацію на полі бою на свою користь. Тобто, ну, що можна зробити? Зайти на територію Дніпропетровської області, там закріпитися, спробувати захопити всю Донецьку область в межах адміністративно-територіальних кордонів, продемонструвати свою активність і загрози для Херсонщини, і якісь дії там, звідси підриви мостів, спробувати розтягувати нашу лінію оборони і максимально розмотувати резерви, що вони намагаються робити. Звідси і Харківщина, і Куп'янський напрямок, який активізувався. Так само, знову ж таки, виходячи із певних процесів і майбутніх навчань на території Білорусі, російсько-білоруських «Запад дві тисячі двадцять п'ять», не виключена і активність цього напрямку, принаймні створення враження і відповідних загроз, що Росія може і звідти щось готувати. Ось це загальна картина, плюс ракетно-дроновий терор проти наших цивільних міст, проти наших людей в намаганні зламати наш опір до боротьби. Ну, але це за умови, якщо, як нам пише видання Bloomberg, не вдасться досягти найближчим часом а, якраз перемир'я в повітрі, тобто зупинку ударів там.
Але тепер е, треба розуміти, от зараз просто я хочу мовою цифр, фактів, щоб не просто без заяв, безголослівно, ми так не працюємо з колегами, а дійсно цифри, факти, умови, чому російські генерали брешуть, через те, що просто, ну, їм же відомо. Вони ж самі прекрасно розуміють, що те, про що вони сказали про два-три місяці, виглядає як недосяжна мета, і їм цього не зробити, але продовжують про це говорити. А чому вони мають це розуміти? Ну, по-перше, ми розуміємо, що попри важливість піхоти, і я постійно буду повторювати в багатьох відео і наголошувати, що Україна стоїть доти, доки стоїть піхота, ці героїчні самовіддані люди, які стримують просування ворога, ну, надзвичайно великою ціною, реально, просто, ну, е, респект, повага від усього серця усім, хто і низький уклін, усім, хто продовжує це робити. Спілкуючись із багатьма військовими командирами, простими військовими, перебуваючи в різних місцях, я це бачу, як продовжують, попри їхню втому в очах, вони горять, вони надихають, вони продовжують. І я вам скажу, що той, хто відчуває якусь деморалізацію, якусь депресію, якийсь там розпач, поспілкуєшся з цими людьми, які там рік, два, три на війні, вони реально там в зоні бойових дій, вони виконують завдання, і ти сам по-іншому це сприймаєш, ти сам надихаєшся, це дуже корисно. Тому, коли є можливість, спілкуйтеся з вашими друзями військовими, колегами, родичами. Гірка правда може бути різна, але попри все вони там, попри все вони тримаються, і нам потрібна їхня підтримка. А принагідно, до речі, якщо я вже сказав про спілкування військових, то поступово цей цикл буде розвиватися в мене в такі бесіди з військовими, переважно зараз сил територіальної оборони Збройних сил України, де я проходжу військову службу, але, звичайно, з іншими підрозділами, тому що у нас немає ваших, наших, ні. Ми всі одні, ми всі в одному човні і продовжуємо працювати в інтересах безпеки та оборони нашої держави. Будуть військові байки з Олександром Мусієнком, дочекайтеся, так анонсую. От. А тепер до цифр. Ну, по-перше, важливість піхоти так. Але війна перетворилась на війну технологій, де важлива кількість дронів. Ну, а як от сказав е- начальник Генштабу французької армії, який йде в відставку, навіть не тільки кількість, а якість їх застосування, об'єднання в єдину цілісну систему та комплекс рішень з оборони і керування безпосередньо цими дронами для реалізації та виконання місій і завдань успішних безпосередньо на полі бою. Тобто інтеграція їх в єдину систему безпекову, в єдину систему безпеково-оборонного комплексу і правильне застосування цих рішень. Ось це ще є, ну, надзвичайно важливим елементом, який ми повинні розуміти Так само, динаміка конфлікту свідчить про його перетворення на полігон для прискореної технологічної та тактичної еволюції, постійне вдосконалення безпілотних систем, штучний інтелект та е, інших передових технологій на полі бою підкреслює, що швидкість виявлення прогалин, інновацій виробництва та тестування є вирішальним фактором конкурентної переваги. Тобто це уже війна демонструє парадоксальне, парадоксальне поєднання виснаження та інновацій. З одного боку, конфлікт є затяжним і виснажливим, вимагаючи величезної кількості людських і матеріальних ресурсів. З іншого боку, спостерігається гонитва за технологічними перевагами, такими як дрони та штучний інтелект, які виступають вирішальним, вирішальними факторами на полі бою. Висока ціна та повільний темп війни на виснаження характеризуються значними втратами за мінімальні територіальні здобутки. І це є рушійною силою для безперервних технологічних інновацій. Інновації стають стратегічною необхідністю. Ось що нам потрібно. Тобто ми маємо бути якіснішими, креативнішими, кращими в інноваціях, в поєднанні і інтеграції їх в єдину систему оборони та безпеки держави. І це має бути саме тією нашою перевагою. Ми не можемо битися людьми, постійно ми це розуміємо. Хоча люди – основа всього, повторюсь, це надзвичайно важливо і має подекуди на деяких ділянках взагалі ключове та вирішальне значення. Але е, дрони стримують. Чому я про це сказав? Тому що ми бачимо, що і артилерія, і дрони, і система радіоелектронної боротьби, і наші діпстрайки, удари по території Росії – це все єдина інтегрована система зараз нашої оборони і безпеки, яка і дає е, відповідно результати. Тепер далі цифри. А, ну, ось що, а, ось які цифри. На момент а, анексії Росія а, не контролює повністю регіони, утримуючи більшу частину Луганської області, майже всю, а от сімдесят відсотків від Запорізької області і незначну частину Херсонської, тільки лівобережжя, приблизно такі цифри у нас. Навіть менше десь Запорізької області контролює ворог. Але більшу частину Донець, Донецької, Луганської і е, більше половини фактично Херсонської. Тепер дані, які наводив, наприклад, наводило видання The Economist. Аналіз показав, А, наприклад, наступне. Це «Економіст» та Інститут вивчення війни. Вони дають наступне, що за поточного темпу Росії знадобиться вісімдесят дев'ять років для захоплення всієї України та до лютого дві тисячі двадцять восьмого року для захоплення анексованих областей, тобто тих областей, які вони частину окупують. Мається на увазі якраз Запорізька і Херсонська. Ну, тобто явно не два-три місяці. Наступне, що важливо сказати. Наступним є те, що, наприклад, подавалася статистика про те, що британцями і французами, про те, що Росії потрібно щонайменше ще до двох мільйонів мобілізованих і часу два-три роки щонайменше для того, щоб спробувати захопити а, Запорізьку, Херсонську області. Ось це цифри, ось це реалії, які є. Чи буде Кремль щось робити, воювати в подальшому? Так, теоретично так. Можливо, це ширма, за якою російські генерали намагаються втюхувати постійно ідею продовження війни і підігрують Путіну. Адже за двома-трьома місяцями будуть наступних два-три місяці, а там ще два-три місяці, а там ще два-три місяці. І це може тривати. Або наступний сценарій – це те, що вони захочуть припинення вогню, накопичення ресурсів до того ж дві тисячі двадцять восьмого або дві тисячі двадцять дев'ятого, або до тридцятого року і готовності війни до України та НАТО, і тоді можуть завдати ударів. Але ідея про два-три місяці – це повна нісенітниця, не вірте в це, український фронт тримається і ні про які там рішення не може йти мова. Це втюхування Путіну того, що він хотів би почути. А якщо хтось з російських генералів і реально так думає, ну, значить, це теж не так погано. Нехай такі генерали подовше залишаються на посадах, адже вони неправильно оцінюють сили, ресурси і засоби свої і обстановку на фронті. Бережіть себе, слава Україні!